Дозволю собі зробити такий, знаєте, невеликий емоційний виступ. В День захисника Батьківщини я мала честь вручати погони шести- і семилітнім учням, курсантам якби нашого найменшого кадетського училища. І мала можливість з ними поспілкуватись, потиснути їм їх маленькі ручки і задати запитання, ким вони хочуть бути. Це хлопчики, які, батьки яких абсолютно свідомо обрали їм шлях дисципліни, патріотичного виховання. І от ці хлопці, які називали мені свої імена, на моє запитання, ким ти хочеш бути? Вони казали, я хочу бути один генералом, другий маршалом, третій генералісімусом, четвертий науковцем, а п'ятий каже, а я хочу бути бомбардувальником. Я кажу, чому? А він каже, я хочу скинути атомну бомбу. Я кажу, синочка, а всі ж помруть, і дітки, і винні, і невинні. Він каже, добре, тоді не атомну, але просто бомбу. Коли ми говоримо про психічне здоров'я нашої нації, то ми виходимо значно ширше, ніж психіатрична допомога, ніж психіатр. Якщо ми говоримо про те, чому в Україні сьогодні люди живуть найменше в Європі, мені навіть соромно називати цю цифру, тому що ми не доживаємо не те, що до віку щастьоліття, який наступає коло вісімдесяти років. Наші чоловіки не мають можливості, більшість з них дожити до своєї пенсії. Чому? Тому що рівень хронічної загальної депресії, яка пов'язана з невірою в майбутнє суспільства, з відсутністю підтримки, вона призводить до росту серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань. І все як результат ми маємо таку смертність. Якщо ми говоримо саме про оцінку психічного здоров'я, то я хочу сказати, що сьогодні, ви знаєте, не можна сказати святковий, да, але День пам'яті. День пам'яті політв'язнів. І політв'язні у нас, наші політв'язні, сьогодні є і на території Росії, і на окупованих територіях України. Є вони сьогодні і, я впевнена, в українській державі. І кожен з нас несе відповідальність і за якість тієї психіатричної експертизи, яка була, бували випадки, проводилась, коли здорову абсолютно людину робили психічно хворою і катували її, і вбивали її психотропними речовинами.
І є випадки, коли психіатрична експертиза, яка проводиться, дозволяє людям певним приховати свій стан здоров'я і відвести від них ту відповідальність, яку вони мають понести по закону. І це все сьогодні відбувається в нашому з вами житті. І сьогодні ми можемо бути з одного боку, завтра ми можемо бути тими людьми, у кого родичі хворіють, чи мають психічні розлади, чи, Боже борони, чиюсь родину це доторкнеться, ця проблема. Тому підтримка психічного здоров'я держави на сьогоднішній день є кардинально важливою. Не тільки на рівні психіатричної експертизи, не тільки на рівні правильного дотримання всіх клінічних європейських протоколів, не тільки на рівні того оцінки, яка кількість суїцидів є на сьогоднішній день в нашій державі. Я дякую всім вам, що ви сьогодні приїхали. Тут сидять наші видатні, провідні психіатри. Хочу вам задати запитання, скільки ветеранів афганської війни закінчили життя самогубством? Ні один з вас відповіді на це питання не має. Тільки тому, що ніхто не вніс в анкету оцінку суїцидів, чи була ця людина учасником афганської війни, чи не була. Саме тому сьогодні ми не маємо, ми маємо афганський синдром, але ви не маєте абсолютно розуміння, скільки людей спилось, скільки людей сіло в тюрму, скільки людей закінчило самогубством. Сполучені Штати Америки відрізняються від нас тим, що вони готові відкрито приймати виклики суспільні. І вони чітко абсолютно говорять про те, що у нас під час В'єтнамської війни загинуло п'ятдесят вісім тисяч американських солдат, а за десять років після війни шістдесят дві тисячі закінчили життя самогубством. Тобто втрати суїцидальні у них були більші, ніж втрати бойові. п'ятдесят відсотків тих, хто знаходився в тюрмах за десять років після В'єтнамської війни, це були ветерани, герої, які поверталися назад, які мали посттравматичні стресові розлади, які сідали за грати за перевищення агресії. І якщо сьогодні ми з вами не оцінимо абсолютно чітко, що нас очікує, що ми маємо зробити і як ми маємо змінити ситуацію, то сьогодні наша відповідальність і в пам'ять всіх тих людей, які загинули, і в пам'ять всіх тих політичних і психічних в'язнів, які були в Україні, сьогодні і приймати зміни до законодавства, і розробляти державну програму, і кожному з вас брати на себе відповідальність за виконання і за втілення в життя тих дій, які мають бути проведені і зроблені сьогодні в Україні. Для того, щоб у нас не було такої кількості суїцидів, для того, щоб у нас ветерани і майбутня політична еліта – це ті хлопці, які Є патріотами України, які не терплять брехню, які не терплять корупцію, яку терпимо сьогодні тут ми мовчки. Вони її не будуть терпіти. І нам потрібно зберегти життя кожного і їх психічне здоров'я для того, щоб вони потім в майбутньому змогли збудувати таку державу, в якій кожна людина зможе дожити до свого щастяліття. І не з хворобою Альцгеймера в психіатричному інтернаті, а дожити в своїй родині щасливо і гідно. І е, я дякую Ірині Яківні. Насправді вона була ініціатором і змін до законодавства, і розробки, адаптації американських протоколів по лікуванню посттравматичного стресового розладу. Ми найближчим часом ці протоколи побачимо. Сьогодні за допомогою групи Френка П'юселіка, провідного американського тренера, психолога, ветерана В'єтнамської війни, в Україні вже навчено реабілітації і абілітації суспільством понад тисячі психологів, які готові буде стати поряд з психіатрами і надавати ту допомогу, яку не зможуть з певної причини надати психіатри. Сьогодні ми проводили зустріч з представниками церков, з Радою церков, тому що за психічне здоров'я, за сталість держави, за спокій відповідальні в тому числі і вони. Я дякую вам ще раз і сподіваюся на нашу плідну, активну роботу, яка буде стосуватися і психіатричної експертизи, і ус-, і утримання в закритих психіатричних е, закладах, і дитячої експертизи, якої у нас на сьогоднішній день немає. І кожен з вас має вийти і прийняти для себе рішення, що ми сьогодні будемо міняти систему, не критикувати, не ганьбити, а будемо самі потрошку, хоч по лім-, по міліметру, по сантиметру, якщо кожен з тут присутніх зробить на міліметр зміни, то ми отримаємо декілька десятків, а може і сотень метрів.